Hola amigos! Empezamos lección número 27. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо і закінчимо тему цифр, а саме відновимо наш рахунок від 150 і дійдемо до трильйону. Друзі, також ми почнемо сьогодні тему прикметників, їх множини і антонімів. Буде цікаво. Друзі, отже, цифри, як завжди. Спочатку читайте повільно за мною, а потім пришвидшуємося. Отже, 150, 151, 160, 161, 170, 171, 180, 181, 190, 191. А тепер давайте швидше. 150, 151, 160, 161, 170, 171, 180, 181, 190, 191. А тепер сотні після 200. Спочатку повільненько. 200, 201, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Тепер швидше. 200, 201, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Друзі, я впевнена, ви вже помітили систему. Після 200 додаємо десятки, одиниці, так, як ми вже вивчили. Отже, наприклад, 213, 465, 912. Будь ласка, напишіть мені в коментарях після уроку словами, в якому році ми живемо. Тобто ви маєте словами написати 2025.
Добре, друзі, далі переходимо вже до крупних цифр, як то мільйон. Un millón. Ще складніше. Мільярд або більйон українською, іспанською буде mil millones або millardo. Друзі, millardo – це іноземці більше вживають. Іспанці завжди кажуть mil millones. Вони не кажуть millardo. Існує такий іменник в іспанській мові, але особливість саме іспанська мільйон, вибачаюсь, мільярд або більйон називати mil millones. І так само, друзі, трильйон. Вони його називають millón de millones або billón. Напишіть, будь ласка, чи вам це було складно, чи ще залишились у вас якісь питання з цифрами. І, будь ласка, після уроку, окрім нашого року, в якому ми з вами зараз живемо, напишіть, будь ласка, мені цифрами і словами, напишіть ваш рік народження. Тобто у когось буде mil novecientos і так далі, у когось буде dos mil і так далі. Друзі, настала пора вивчати прикметники. Ви зараз переконаєтесь, що будування множини прикметників таке ж просте, як і у іменників, бо принцип такий самий. Давайте розглянемо два прикметника чоловічого і жіночого роду в однині. Alto, alta. А множина будується за допомогою приголосної «с» в кінці слова. Тобто altos чоловічого роду множина і altas жіночого роду множина. А тепер, друзі, розглянемо прикметники, які закінчуються на інші приголосні і голосні, і перекладаються на українську як прикметники і в жіночому, і в чоловічому роді. Наприклад, verde – зелений або зелена, закінчення на «е». Наприклад, una blusa verde – зелена блузка. Або un abrigo verde – зелене пальто. Друзі, і множина так само. Додаємо «s» в кінці і виходить verdes. Тобто árboles verdes – зелені дерева. І ще декілька прикладів прикметників, які закінчуються на «l», «n» і «s». Azul, joven, gris.
Друзі, перекладаються на українську вони також в жіночому і в чоловічому роді, і множина будується за додаванням наприкінці слова «es», тобто azul – azules, joven – jóvenes, gris – grises. Просто чи не так? Друзі, сьогодні ми також збагатимо наш лексикон не просто прикметниками, а і прикметниками-антонімами, тобто прикметниками, які мають протилежне значення. І почнемо з guapo або guapa. Протилежне значення feo або fea. Alto, ви вже знаєте, бачили, bajo або baja. Alegre з закінченням на «е» перекладається як веселий або весела. І triste також з закінченням на «е» і перекладається як сумний або сумна. Es una persona alegre. Ця людина весела. Este hombre es alegre. Цей чоловік веселий. Або Esta señora es triste. Ця жіночка сумна, сумує. Йдемо далі. Inteligente. Друзі, inteligente перекладається на українську як розумний, не як інтелігентний. Запам'ятайте, тільки як розумний. Антонім tonto або tonta. Responsable також закінчується на «е» і також стосується і жінок, і чоловіків. Irresponsable. Друзі, зверніть увагу на цей префікс ir. Да? Ir. Ми будемо з ними зустрічатися, з такими префіксами. Це у нас перший такий приклад, просто зверніть увагу, бо далі буде простіше. Irresponsable. Друзі, як завжди, буду вдячна за ваші коментарі. Будь ласочка, якщо ви можете вже їх писати іспанською, наприклад, прості речення або прості питання, намагайтеся писати іспанською, не бійтеся помилятися, бо інакше не можна. Треба намагатися, помилятися, виправлятися, і таким чином ви будете перетворювати ваші теоретичні знання на практичні. І ви з часом самі будете помічати деякі ваші помилки, я вас трошечки буду виправляти. І з кожним уроком ви будете помічати, як вам простіше і як більше ви вже розумієте. Я впевнена, що багато з вас, навіть з тих, хто починає, не повторює іспанську, а починає вивчати, вже може написати деякі питання або фрази, або якісь коментарі іспанською.
Добре, друзі, будь-які коментарі теж критикуйте, радьте якісь теми, які вам цікаві. Підтримайте мій канал на PayPal, друзі, буду дуже вдячна. І підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Як завжди, друзі, прошу вас, ніхто з нас не знає, хто з наших друзів і знайомих може зацікавитись навчанням іспанської мови. Тому, будь ласочка, поширюйте, а хай вони вже вирішують, чи їм це цікаво і потрібно, чи ні. Сподіваюсь, що так.